Вітаю в ефірі програма «Шлях до Європи» та ведуча Анна Іванченко. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Коли почнуть видавати в Україні біометричні паспорти? Всесвітній день обіймів, європейські традиції на теренах Черкас. Співпраця України та Росії у газовій сфері досягли апогею. Тому зараз офіційно Москва та Київ ведуть активні переговори, аби виробити нові форми співпраці. І це підтвердив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Нещодавно заступник голови правління «Газпрому» Валерій Голубєв заявив, що «Газпром» ще не зустрічався з проблемами під час транзиту газу через територію України в Європу. Він також зазначив, що нині «Газпром» обговорює з Україною плани подальшого поглиблення співпраці. Активно обговорюється і перспектива роботи української ге те ес. Зазначимо, згідно з підрахунками експертів, Україна, яка колись контролювала дві третини транзиту російського газу в країни колишнього радянського блоку, тепер забезпечує менше половини прокачування. Якщо в першому кварталі дві тисячі одинадцятого року Україна забезпечувала шістдесят три відсотки, то в першому кварталі дві тисячі дванадцятого року п'ятдесят шість відсотків, а в четвертому кварталі п'ятдесят п'ять відсотків. У дві тисячі дванадцятому році набирав обертів нещодавно запущений «Північний потік». Утім, міністр енергетики і вугільної промисловості України Едуард Ставицький прогнозує обсяг транзиту газу через територію України до країн Європейського Союзу у дві тисячі тринадцятому році на рівні дві тисячі дванадцятого. За його словами, маршрутів в обхід України ще не ввели в експлуатацію, і тому Міненерговугілля не очікує падіння обсягів транзиту. Україна та Європейський Союз хочуть створити тристоронній консорціум з управління української ге те ес. Україна і Євросоюз зацікавлені у створенні тристороннього консорціуму з управління українською газотранспортною системою за участі України, Європейського Союзу і Росії. Про це заявив глава представництва України при Євросоюзі Костянтин Єлісєєв. Посол зазначив, що інтерес Європейського Союзу до тристороннього формату консорціуму підтверджувався під час його зустрічей з комісаром Євросоюзу з енергетики Гюнтером Оттінгером. На думку пана Єлісєєва, Європейський Союз розуміє цінність української газотранспортної системи і важливість своєї участі в такому проєкті. Нагадаємо, раніше прем'єр Микола Азаров розкритикував Європейський Союз за відсутність інтересу до модернізації газотранспортної системи. І Кабінет міністрів обіцяв надавати всебічну підтримку компаніям, які будуть брати участь у модернізації газотранспортної системи.
Європейському Союзі уніфікують посвідчення водія. Із дев'ятнадцятого січня в Євросоюзі видаватимуть уніфіковані посвідчення для водіїв. Про це повідомив віце-президент Єврокомісії, відповідальний за питання транспорту Сім Каллас. За його словами, нові посвідчення водія матимуть формат кредитної картки і містимуть всю необхідну інформацію про водія та його фото. Віце-президент Єврокомісії зазначив, що старі посвідчення водія будуть замінені поступово протягом двадцяти років. Пан Каллас також зазначив, що нові посвідчення матимуть кращу систему захисту від підробок. Крім того, в Європейському Союзі буде створена система електронного обміну даними для спрощення обміну інформацією щодо посвідчень водія між відповідними адміністраціями країн-членів. Нові посвідчення підлягатимуть обміну через десять-п'ятнадцять років, що відбуватиметься автоматично без додаткових іспитів. Для водіїв вантажних автомобілів та автобусів посвідчення підлягатимуть обміну кожні п'яти років з обов'язковим медичним оглядом. До останнього часу в Європейському Союзі використовували близько ста різноманітних видів посвідчень водія.
Смотрите в объектив, когда я буду фотографировать, я вас предупрежу.
Віталій фотографується для закордонного паспорта старого зразка. Про біометричний знає, каже, що це досвід європейських країн. Тож, коли треба буде, зробить без вагань.
Нічого страшного в ньому немає. Е, наскільки чув і бачив по телебаченню, додаткові дані про людину там вносяться. Так що нічого страшного, будуть робити їх, будемо і ми робити.
Для України біометричний паспорт вже реальність. Одні вважають це прогресом, кроком до Європи, інші – вторгненням в приватне життя. Юристи запевняють, що біометричний паспорт радше плюс, адже захищатиме від шахрайства і підробок.
Звичайно, це буде набагато кращий захист від е, шахрайських дій, зокрема щодо отримання кредитів, позик іншого роду, без відома людини, яка є власником паспорту. За біометричний паспорт буде захищати набагато краще, ніж такий, як є зараз. Захист цих даних гарантується державою, розголошення цих даних не допускається. Настає вплоть до кримінальної відповідальності за розголошення даних, але разом з тим, звичайно, як і в будь-якій системі, де є людський фактор, є ризики.
У новий паспорт українця буде вмонтовано чіп із обов'язковою біометричною інформацією, відцифроване зображення обличчя і підпис. За бажанням у документі може бути відбиток пальця, ба навіть зліпок вуха. Саме це і насторожує вірян. Для них така чіпізація – знак нечистої сили.
Особам, які через свої релігійні переконання відмовляються отримувати так, такої форми документ або від внесення інформації до безконтактного електронного носія, що імплантований у відповідний бланк документа, гарантується право на відмову від отримання такого документа.
Обмінювати діючий паспорт на біометричний – швидше право, а не обов'язок. Перший електронний паспорт видаватимуть безкоштовно. Далі його треба міняти кожні десять років. Біометричний документ буде навіть у немовлят, замість свідоцтва про народження. Втім, у міграційній службі попереджають, чергу за новими електронними документами займати зарано. Видавати їх почнуть не раніше квітня.
Національний виробник потребує допомоги, переконані у Федерації роботодавців України і в уряді. Зі вступом України до СОТ на іноземні товари було знижено ввізне мито. Торгівля за міжнародними правилами поставила українського виробника в нерівні умови. Імпорт майже витіснив із внутрішнього ринку навіть традиційні українські продукти. Після вступу України до СОТ іноземні виробники стали масово завозити продукти харчування. Вони дешевші за українські, оскільки закордонні виробники отримують від своїх урядів пільги, а Україна, згідно з умовами членства у СОТ, таких пільг надавати своїм виробникам не може.
Нужен какой-то был переходной период, э, чтобы больше аграрных предприятий смогли, смогли перестроиться на другие рельсы, на рельсы современного производства, экономически выгодного производства. И э, для этого надо было ограничивать э, таможенными пошлинами ввоз мяса из-за рубежа.
Імпорт почав витісняти внутрішнього виробника із свого ж ринку. Українські підприємства втратили рентабельність, багато із них припинило своє існування. З ініціативою переглянути існуючі тарифи до українського уряду ще наприкінці дві тисячі одинадцятого року звернулася Федерація роботодавців України.
Импортные пошлины на ввоз технологий, на ввоз оборудования у нас большие. И параллельно у нас с вами завоз готовой продукции не имеет никаких пошлин. Скажите мне, что происходит? Мы должны защитить свой рынок. Мы обязаны это сделать.
У вересні минулого року Україна подала заявку до СОТ на перегляд митних тарифів по триста сімдесят першій товарній позиції. Перелік включає легкові та вантажні автомобілі, сільськогосподарську техніку, м'ясо, квіти, фрукти, овочі, пральні машини і навіть медичні шприци.
Враховуючи, що особливо за дванадцятий рік ми маємо достатньо стрімке погіршення стану торговельного балансу, значне випередження приросту імпорту над приростом експорту, негативну ситуацію в низці галузей, в тому числі в таких, в принципі, орієнтованих на імпорт секторах, як машинобудування, як металургія частково, як хімічна промисловість.
У Федерації роботодавців України підрахували, що перегляд нашого країною умов членства у СОТ дозволить зберегти сотні українських підприємств та роботу для тисяч українців, адже скорочення імпорту лише на один відсоток дозволяє зберегти близько ста тисяч робочих місць.
двадцять перше січня – Всесвітній день обіймів. Цей день запровадили студенти з Європи у сімдесятих роках. А тепер його святкують у всьому світі, адже товариські обійми – своєрідний спосіб психологічної підтримки. Він визнаний навіть в науковому середовищі. Черкаські волонтери вирішили перевірити їх цілющу дію. Пообійматися поїхали в онкодиспансер. Із теплом в серці та з усмішками на обличчі юні волонтери вирішили відсвяткувати День обіймів з онкохворими дітьми. Для Олександра та його друзів це перший досвід. Кажуть, святкувати цей день вирішили саме з дітьми, адже будь-який прояв уваги є важливими для них.
Раніше я ніколи не святкував День обіймів, а сьогодні мені довелося, ну, отримати задоволення від того, що ми приїхали разом з моїми друзями, ми приїхали сюди, в онкологічний центр, подарували дітям подарунки, побачили радість, маленьку хоча б радість на їхніх обличчях.
Працівники дитячого відділення онкологічного диспансеру і батьки хворих були приємно вражені візитом гостей. Кажуть, для пацієнтів цього відділення будь-який прояв уваги дорогого коштує.
Хочу сказати вам всім велике-велике спасибі, тому що ви знаходите хоч малесеньку хвилинку для наших діток, тому що для них це дуже важливо, тому що наші дітки знаходяться майже в такій повній ізоляції.
Психолог Черкаського онкодиспансеру на власному досвіді переконалася, наскільки позитивні емоції пришвидшують відновлення маленьких пацієнтів після важких курсів хіміотерапії.
Безумовно, такі дні потрібні для наших дітей, тому що позитивні емоції, вони потрібні не лише хворій дитині, а й здоровій дитині. А діти, вони завжди лишаються дітьми і вони потребують уваги. Такі заходи дуже потрібні таким діткам.
Психологи кажуть, обійми – це мова тіла, це прояв уваги, любові до ближнього. І зауважують, дорослим обійматися не менш корисно, ніж дітям. До речі, чоловіки потребують цього удвічі більше, ніж жінки.
Для кожного з нас дуже важливим є визнання. Визнання цінності нас як людини, цінності нашої особистості, прийняття нас такими, якими ми є. І через обійми це підтвердження ми отримуємо якнайкраще.
Користь від обіймів підтверджена і медиками. Вони кажуть, гормон радості, що виділяється при цьому, зміцнює імунну систему, заряджає енергію на весь день. Відповідно до правил святкування, обійняти цього дня можна навіть незнайомця. За своєрідним повір'ям, під час дружніх обіймів люди обмінюються душевним теплом. Тож обнімайтеся на здоров'я. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. Побачимо за тиждень о цій же порі. До зустрічі.